Вітаю, друзі! З вами на екранах, як завжди, Євген. Знаєте, ну захотілось трішки хайпануть на темі Гаррі Поттера, якраз під реліз чудової новенької, очікуваної багатьма Hogwarts Legacy. Самої Hogwarts Legacy у мене поки що, на жаль, немає. Чекаю, от може зі мною поділиться Warner Brothers Games прес-копією. Або ні, тоді доведеться думати щось купувати. У будь-якому випадку по новій грі я точно хотів би зняти для вас щось цікаве. А от сьогодні у мене для вас і так є трішки доброго контенту. Трішки тому, що мені хотілося б назбирати для вас купу секретів та різних деталей з усіх ігор про Гаррі Поттера, але реалії такі, що подібного контенту виявилось не так вже й багато. І все ж, от ми тут, а значить, щось я таки все ж знайшов і планую розказати про все це вам. Тож бажаю вам приємного перегляду. Ігор про Гаррі Поттера насправді доволі багато. Звісно, все це одні й ті самі історії, зроблені по книгах про хлопчика, що вижив. Але також ці ігри зроблені різними командами для абсолютно різних платформ, а значить, зовсім різним підходом. Окрім відомих версій для ПК, є також ігри для консолей PlayStation, які на перший погляд майже такі самі, але все ж зі своїми відмінностями. А головне, це версії ігор для консолей Game Boy Color та Game Boy Advance, у які, до слова, я ніколи раніше не грав, аж поки не сів робити це відео, і чесно зізнаюсь, вони мені ну дуже сподобались. Думаю, навіть для себе просто окремо їх пройти, бо візуально і по геймплею прям ну повний кайф. Так от, у цьому відео перші дві гри про Гаррі Поттера будуть з різних платформ, а далі вже версії для ПК. Бо знову таки найбільше цікавих знахідок виявилось саме у філософському камені та таємній кімнаті. Тому почну я все це з гри Гаррі Поттер та Філософський камінь для консолі Game Boy Color. Майже на самому початку гри є одна цікава великодка. Вже після того, як ви повернетесь зі свого сховища у банку Грінготс, Хагрід скаже вам пройтись по магазинах і купити необхідні для навчання речі та предмети. Для активації великодки у магазині з одягом вам треба придбати 30 пар взуття. Далі вже можна проходити гру як треба, аж до моменту, коли вам треба буде сісти в човен, який веде через Чорне озеро до школи. Як тільки ви будете у човні, треба зробити ще дещо. Просто натисніть паузу і поверніться назад у гру. Це все, великодка активована, і тепер у вас є можливість стріляти зі свого човна совами. Це трошки навіть полегшить проходження цього рівня, бо тут дуже багато комах, з якими вам треба буде битись, а з цим секретом ви просто можете їх знищити совами і тим самим розчистити собі дорогу до школи. Інший секрет доволі дивний. Про нього пишуть в інтернеті, але ніхто так і не зрозумів, чи можна його хоч якось активувати, тому я просто розкажу, що до чого. На сьомому поверсі у школі є астрономічна вежа, ви так чи інакше потрапите туди по одному з квестів. На даху вежі є величезний телескоп, і цікаво те, що ви можете навіть у нього подивитись, хоча це буде просто велика статична картинка з зоряним небом. Так от, на зоряному тлі цього телескопу приховано невикористаний і частково замальований логотип розробника цієї гри Griptonite Games. Логотип цей такого ж кольору, що і темно-синє небо, тому його не видно. Палітра була відрегульована, щоб зробити його білим. І схоже на те, що в якийсь момент розробки зірки галактики на небі було переміщено, через що логотип частково зіпсований. Картинка з цим зображенням є в інтернеті, певно, її можна витягти з файлів самої гри, але знову ж таки невідомо, чи є хоч якась можливість активувати цей секрет. Щось схоже на це є також у другій частині Гаррі Поттер і таємна кімната, все для цієї ж консолі Game Boy Color. Хоча на цей раз її таки можна активувати, хоча зробити це зовсім непросто. Про цю великодку колись давно писав на форумах один з розробників гри. Для активації цього секрету вам треба пройти міні-гру Flitwick Bungalow на всіх доступних рівнях складності. Це справді не так вже й просто. Та найголовніше, побивши всі рекорди у цій міні-грі, вам треба буде залишити свої ініціали. Ну, ви знаєте, як це зазвичай буває у різних аркадах. Так от, для активації ініціалами на кожному з рівнів складності має бути слово «fun», тобто розвага або веселощі. Після цього відправляйтесь вже до знайомої нам астрономічної вежі на сьомому поверсі і подивіться у телескоп. Там, на фоні все того ж зоряного тла, запуститься ще одна міні-гра, у якій чарівник на мітлі буде літати по небу і винищувати космічних курей. Це одна з найкращих великодок у іграх про Гаррі Поттера, про які я взагалі дізнався. З мінусів я так і не зміг її активувати, бо, зізнаюсь, побити рекорди у міні-іграх було не так то й просто. Але додам також ще один цікавий факт. Усі ініціали у лідербордах цих міні-ігор – це ім'я та прізвища розробників цієї гри. SVL – це програміст Стів Валі, MLD – це головний програміст Майкл Дорган, а SEE – це ексклюзивний продюсер гри Стів Еттінгер. Далі переходимо до іншої версії ігор для консолей Game Boy Advance. Секретів тут менше, але вони теж, як на мене, доволі цікаві. У філософському камені це, наприклад, секретна кінцівка, ну, типу секретна кінцівка, побачити її можна, зібравши усі 15 магічних карток з відомими чаклунами та чаклунками. Якщо вони у вас є, то в кінці гри після розмови з Дамблдором до Гаррі підійде Рон і подарує йому ще одну 16-ту магічну картку з зображенням самого Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. А вже тоді гра покаже вам секретну кінцівку, в якій Гаррі заходить до головної зали якраз під час оголошення переможця Кубка факультетів. Що ж до таємної кімнати на Game Boy Advance, то виявилось, що розробники випадково чи то забули, чи може спеціально залишили непомітну маленьку можливість активувати дебаг-меню, яке дозволяє пройти гру за якихось 20 хвилин. Це, звісно, ніяка не великодка, а просто експлойт, але спосіб активації цього дебаг-меню доволі цікавий, тому вирішив розказати вам і про це. Початок гри ви проходите, як і вимагає цього від вас сама гра, аж до моменту, коли ви нарешті виходите зі школи для того, щоб відвідати перші у цьому році уроки польотів на мітлі. Тут і починаються танці для активації експлойту.
Ідіть на урок польотів, але проходьте його не занадто швидко. Суть у тому, щоб не отримати за цей урок магічну карточку. Вже після цього ідіть до сараю, у якому ви можете практикуватись польотом на мітлі. І вже тут вам треба пролетіти заданий маршрут вчасно, за що ви маєте отримати бажану магічну карточку. Насправді польоти на мітлі – це найскладніший етап активації дебаг-меню, бо далі все абсолютно просто. На екрані з карточкою треба натиснути клавішу R. Це відкриє вам нове меню зі списком різних квестів, але зараз нам вони не потрібні. Просто закриваємо це меню і потім виходимо з гри. І одразу після повернення у гру вона привітає вас розблокованим дебаг-меню, через яке ви можете отримати до різних рівнів, квестів, карт та інших цікавих штук. Щодо деталей, я випадково звернув увагу на одну таку. Виявилось, що на відміну від ПК-версії гри чи гри для консолей, у версії для GBA картини у грі рухаються. Мене вразило це в першу чергу саме тому, що я не бачив такого у інших версіях гри. Тут, звісно, рухаються не всі картини, але якщо побігати хоча б по сходах між поверхами, можна помітити, як голови на портретах великих картин рухаються, слідкуючи за вашим персонажем. Це прикольно. Завершу тему цих ігор для Game Boy одним дивним, але цікавим моментом. По одному з квестів у другій частині ви маєте проникнути у кабінет Філча і знайти там карту школи. Зручна штука, яка допоможе вам орієнтуватись на локаціях і не заблукати. Так от, як ви знаєте, так само у кабінеті Філча брати Уізлі знайшли карту мародерів. Але було це лише у третій книзі, тому це, скоріш за все, простий збіг, і карта у цій грі не є тою самою картою мародерів. І щось подібне, такі от цікаві дивні сюжетні моменти насправді траплялись далеко не один раз. Ще один такий приклад був на самому початку філософського каменя для ПК. Тим самим я переходжу до іншої, більш відомої гравцям версії цих ігор, саме для ПК та Mac. Але спочатку я маю зробити невеличку магічну паузу для того, щоб подякувати усім небайдужим людям, які підтримують цей канал і те, що я на ньому роблю, меценатам, чаклунам та чаклункам, чиї імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які продовжують залишати під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео в соцмережах, або навіть просто розповідають про них своїм друзям. Знайте, що все це має значення і насправді дуже допомагає у просуванні контенту на YouTube. Я дуже це ціную і дякую всім вам. Якщо ж ви хотіли б підтримати цей канал і мою діяльність гривнею, то зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені фонди також будуть у описі під цим відео. На самому початку гри, коли Гаррі тільки потрапить у школу, з ним говоритиме професор Дамблдор. І от у цій своїй розмові про школу Хогвартс і її секрети Дамблдор згадає цікаву кімнату, на яку він якось натрапив. Буцімто то була кімната, повністю заповнена шоколадними жабками. Та коли він повернувся до неї пізніше, всередині замість жабок були вогняні краби. Якщо ви читали Гаррі Поттера чи дивились фільм, то знаєте одну кімнату, яка може витворяти щось подібне. Це кімната на вимогу, яка має всередині все, що потрібно на той момент чарівнику чи чарівниці. Тобто Дамблдор мав би думати про цукерки або вогняних крабів, коли проходив повз ту кімнату. Але тут знову вилазить одна проблемка. Кімната на вимогу не згадується у книгах аж до четвертої частини, і дуже дивно почути про подібне місце у першій грі. Хоча, знову ж таки, скоріш за все, це просто випадковий збіг. А от що вже не збіг, то це одна особлива сценка, яку можна побачити на місії «Вгору до вежі», у якій ви маєте передати маленького дракона Норберта брату Рона. Саме тут, коли на екрані буде кадр з вежею на фоні місяця, у небі літатиме на мітлі один з чарівників, а ще на фоні місяця буде видно, як хтось летітиме на велосипеді. Це доволі очевидно, хоча й дуже несподівана пародія на сцену зі старого фільму «Прибулець» режисера Стівена Спілберга. І хоча сам режисер не працював над першим фільмом, він міг бути режисером «Філософського каменю». Він провів декілька місяців працюючи над екранізацією, але все ж вирішив для себе, що магічний світ Хогвартсу не місце для нього. Що дивніше, я не знаю, як саме активувати цю сцену з людиною на велосипеді, бо скільки я надивився проходжень, я жодного разу не бачив у когось цього моменту. Можливо, вам треба зібрати особливу кількість бобів або зібрати якісь магічні картки. Якщо ви проходили гру і бачили цю сцену, то напишіть, будь ласка, про це у коментарях, бо не можу ж я так галюцинувати. Хай там як, але це і справді цікавий момент. Серед інших якихось деталей є одна пов'язана з кущем. Трошки далі початку гри, вже після вашого уроку польотів, ви нарешті зможете вийти зі школи. Тут з вами заговорить Хагрід, який якраз займається обрізанням кущів на території школи. Зверніть увагу на один особливий кущ. Він більший за інші та якоїсь конкретної форми немає. Але саме його буде підстригати Хагрід. Одразу далі по сюжету у вас буде місія з погонею на мітлі за Малфоєм, після якої ви знову повернетесь на цей двір перед школою, і на цей раз все буде трошки інакше. Хагрід не просто так клацає своїми здоровенними ножицями, бо тепер кущ змінився і має форму дракона, такого самого, як ото в деяких локаціях є кам'яні статуї. Це справді прикольно і дуже непомітно, ну, може це мені так здається, але коли я малим проходив цю гру, то точно жодного разу на цю деталь не звертав уваги. А ще це добре показує, який насправді Хагрід майстер своєї справи. Ну просто талант. З іншого, у першій частині для ПК чув також про те, що якщо ви на кожній зустрічі з братами Уізлі будете давати їм по 25 магічних бобів, то зможете побачити щось типу секретної сценки. Нам покажуть кабінет професора Снейпа, у якій магічним чином відкриваються усі полички, з яких вивалюється ціла купа цукерок і завалює професора. У таємній кімнаті на ПК також є маленькі цікаві моменти. Наприклад, оця мені подобається особливо сильно, побачити її можна одразу після першого уроку по захисту від темних чар. По сюжету ви зустрінете дівчинку, яка після цього має відвести вас у головну залу. Але цього ми робити не будемо. Замість цього ідіть на третій поверх, де є непомітний прохід до кабінету, у якому професорка МакГонагал веде урок трансфігурації. Цим ви запустите катсцену, у якій професорка каже, що ви заважаєте їй проводити заняття, і попередить, що якщо це повториться, вона зніме з вас бали.
Morag, please don't light the matches. No, no, no. Hold your wands to the left, not the right. Mr. Potter, why are you interrupting my class?
Sorry, Professor McGonagall, I think I'm lost.
Well, I suggest you try finding your way somewhere else while my class is in session. I shall deduct house points the next time you barge into my classroom, Mr. Potter. Now, where were we?
Так от, якщо ви повернетесь до неї в кабінет, вона і справді зніме з вас 5 балів і буде робити це кожен раз, як ви будете це повторювати.
5 points from Gryffindor.
А ще у другій частині для ПК є одна секретна місія. Насправді вона не те, щоб секретна. Це випробування Гріфіндору, яке мало б бути у грі, але чи то його не встигли закінчити, чи просто вирішили прибрати, але так і не вирізали з гри, і ви можете його запустити. Для цього, звісно, треба буде трошки зчитерити, бо вхід до випробування знаходиться за закритими дверима у вежі Гріфіндору. Але з магією читів ви можете пролетіти за ті двері або навіть відкрити їх іншими способами читів і, власне, спробувати пройти це невелике випробування. Там на вас чекає 9 секретних схованок з призами, 10 зірочок і жодного таймера, який би обмежував вам це випробування. Далі ми знову міняємо платформу і переходимо до консольних версій цих ігор. Це будуть версії для PlayStation і GameCube, але про останні я розкажу трошки далі. З чогось зовсім простенького у головному меню філософського каменя на PlayStation 1, якщо клацати на кнопку трикутника на геймпаді, на екрані буде блимати блискавка.
З більш цікавого, у цій версії також є і секретна кінцівка. Я про це казав на початку відео, якщо збирати всі магічні картки, у багатьох версіях цих ігор є якийсь бонусний фінал. Якщо ви знайшли усі 17 карток, а також набрали понад 300 балів для свого факультету, після 10-хвилинних титрів побачите сценку з розподіленням балів для визначення переможця Кубка факультетів, а також на фоні почуєте страшний сміх, що, судячи з усього, належить самому Волдеморту.
Gryffindor are in the lead on house points.
У таємній кімнаті для PlayStation 2 також є альтернативний фінал, але вже трошки цікавіший. Якщо під час битви з фінальним босом, здоровенним змієм Василіском, ви програєте і Гаррі помре, ви побачите кат-сцену, у якій Том Реддл голосом Волдеморта промовить: «Я повернувся, світ очиститься від бруднокровок та всіх нечаклунів. Я, лорд Волдеморт, завоюю усе». На ПК-версії цього, звісно, немає, бо і рівень з Василіском виглядає там абсолютно інакше. І коли Гаррі помирає, його просто повертає до чекпоінту без будь-яких катсцен. З більш позитивних фіналів, знову ж таки, зібравши усі 100 магічних карток у цій грі, але вже на PlayStation 1, ви побачите сценку, в якій професор Дамблдор дарує Гаррі ще одну 101-шу магічну картку, і це знов буде картка з зображенням Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. А от щодо версії для GameCube, то тут є свій секрет. Друга частина гри для цієї консолі має свою ексклюзивну локацію у банку Gringotts. Для цього вам треба під'єднати до GameCube консоль Game Boy Advance і знайти на ній відповідну картку. Це і відкриє для вас той самий секретний рівень. Що цікаво, на версії для Xbox цей рівень не вирізали і він все ще є у грі, але доступ до нього заблокований. І все ж за допомогою читів ви можете туди потрапити. Але робити там абсолютно нічого, бо рівень у цій версії тестовий і недопрацьований, на відміну від GameCube. І все ж це доволі цікаво. Нарешті я закінчив розповідати вам про секрети з різних версій перших двох ігор і можна перейти до наступних частин. Але, на жаль, це означає, що і секретів залишилось зовсім трохи, бо, як я й казав, майже все найцікавіше знаходиться саме у перших двох іграх. Щодо третьої гри «В'язень Азкабану», все доволі просто. На початку гри, коли ви опинитесь у вежі Гріфіндору, просто роздивіться трошки стіни у спальні хлопців. На одній з них висітиме картина з грою в квідіч, але не проста. Насправді там зображено Анджеліну Джонсон під час матчу у квідіч у першому фільмі «Гаррі Поттер та філософський камінь». Наостанок у мене залишилось трішки цікавинок з LEGO Harry Potter, тому що А чому б не розказати й про них, правда ж? Спершу це цікавий момент, пов'язаний з Богартом у третій частині. Як ви можете пам'ятати по сюжету, Богарт приймає вигляд того, що найбільше лякає людину, що знаходиться перед ним. І у грі, якщо спробувати різних персонажів і подивитись на їхні страхи, виявиться, що майже всі бояться лорда Волдеморта, що й не дивно. Хіба що мене здивував Дамблдор, не думаю, що він так вже боявся Волдеморта. Але є й декілька виключень у вигляді головних героїв. У Герміони, наприклад, найбільшим страхом буде професорка МакГонагал, яка тримає у руці зображення Волдеморта. Є ще також версія, де вона тримає не портрет, а щось типу тесту з низькою оцінкою. У Рона, точно як у книзі, Богарт прийме форму здоровенного павука, і прямо як у фільмі ви можете його зачаклувати і поставити на ролики. Але найцікавіше це Богарт Тома Редла. Найбільше за все той боїться Гаррі Поттера. У другій частині LEGO Harry Potter один цікавий момент буде на місії на кладовищі у Годриковій долині. Побачити його можна лише у проходженні в режимі фріплей, бо для цього треба обрати Рона та Герміону. Рон тут потрібен для того, щоб запалити ліхтарик, який має розтопити сніг на землі, де вже Герміона може дістати зі своєї сумочки великий програвач. Коли ви увімкнете цей програвач, побачите катсцену з танцями привидів, і танці ці непрості, це явна пародія на кліп Майкла Джексона на пісню «Трилер». Хоча, звісно, у кліпі замість привидів були зомбі. Наостанок покажу вам момент з таємної кімнати у LEGO Harry Potter, вже коли ви будете внизу біля входу до лігва Василіска, при проходженні так чи інакше побачите здоровенного восьминога. Якщо ви читали книжки, то можете знати, що у Великому озері живе гігантський восьминіг, але ні у фільмах, ні у іграх фізично він не з'являється. Його можна побачити лише на магічних колекційних картках, і, ймовірніше за все, саме тут, у LEGO Harry Potter, цей здоровий восьминіг у підземеллях біля таємної кімнати і є тим самим магічним створінням з озера. Що приводить нас до Hogwarts Legacy, нової гри з величезним відкритим світом. Як я й казав на початку відео, особисто я ще так і не грав у цю нову гру і, чесно кажучи, намагаюсь уникати спойлерів, щоб не псувати собі вражень, тому поки що не знаю, чи можете ви знайти та побачити величезного восьминога у цій грі. Єдине, що я помітив ще на геймплейних відео від самих розробників, був момент, коли гравець залетів у якусь печеру біля озера, і там на стіні було зображення великого восьминога. У кімнаті факультету Слізерин, яка знаходиться під землею, є вікно, що виходить прямо на дно того самого озера. Можливо, восьминіг може з'явитись там?
Хто зна, але дуже сподіваюся, що коли я все ж доберусь до гри, то щось цікаве таки зможу для вас знайти. Наразі ж, якщо ви самі маєте гру і якраз її проходите, то спробуйте навідатись у цю місцину самі, розкажете потім, що ж вам вдалося там знайти. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Шкоди заподіяно.